Але чому Аттіла не нападав на Західну Римську імперію? Це дуже просто. В нього там був коріш. Це був полководець Аецій. Він був настільки важливою для Риму людиною, що історики прозвали його останнім з римлян. Колись в дитинстві його віддали в заручники гунам. Гуни не тримали його в кайданах, він там собі спокійно серед них жив, навчався в них. І коли він виріс, він як полководець постійно просив про допомогу у гунів в боротьбі з іншими варварами. Саме дружба Аеція з гунами стримувала Аттілу від нападу на Західну Римську імперію. Проте в чотириста п'ятдесятому році Аттіла все-таки рушає на Західну Римську імперію. Дуже важко зрозуміти причину. Хоча є одна історія. Тут з'являється принцеса Гонорія, сестра імператора. Вона не хоче йти заміж за сенатора і тому надсилає свій перстень Аттілі. Той думає, що це пропозиція до шлюбу, а це означає, що він отримає пів імперії як придане. Звісно, ніхто Гонорію йому не віддає. Тоді він вирішує взяти її силою і йде на Галію. До речі, саме там колись давно жили Астерікс і Обелікс. Саме тут в битві зустрілися два друга – Аецій і Аттіла. Ну, принаймні мені хочеться вірити, що вони були друзями. Отже, Аттіла в Галії захоплює місто за містом, проходить повз зовсім тоді нецікавий Париж, бо там не було чого грабувати. Всі його бояться, всі кажуть, що Аттіла то покарання римлянам за їх гріхи. Його називали бичем Божим. І ось цей бич підходить до Орлеану, вже ламаються ворота. І тут раптом підходять римляни з вестготами і відштовхують Аттілу далі від міста. Фух, жителі міста видихнули, ніхто не постраждав. Аттіла відходить до каталаунських полів. Там його наздоганяє об'єднане військо Аеція з сарматами, саксами, франками, бургундами, аланами, вестготами. Аецій дуже боявся, тому намагався зробити якомога більше військо, бо з гунами по-іншому не можна. Битва на каталонських полях відбувалася одну добу. О, це була велика різня. Одна з найвідоміших в історії людства. Кількість жертв нараховують від ста п'ятдесяти до трьохсот тисяч. Таку кількість можна порівняти тільки з жертвами під час Другої світової війни. Але там вже була вогнепальна зброя, літаки, танки. А тут тисячу років тому одна доба. Кажуть, що маленька засохла річка стала широчезною рікою від великої кількості крові. Є легенда, що після смерті душі загиблих продовжували воювати ще три дні і три ночі. Важко сказати, хто переміг. Дві сторони нібито просто розвернулися і пішли собі в різні боки. Здавалося, нібито тепер Риму нічого не загрожує. Але вже через рік Аттіла знову йде на Римську імперію. Захоплює Мілан, але бац! Хвороба. Через чуму, яка здолала його військо, гуни змушені знову повернутися до себе назад. Після декількох таких набігів Аттіла помирає. Але не від чуми. Це була дуже дивна смерть, як в принципі і смерть його дядька, якого вдарила блискавка.
Аттіла одружується на неймовірно гарній дівчині Ільдіко. Ільдіко не була його першою дружиною. Він любив одружуватися і любив весілля. І от після гуляння він собі лежить, спить, і в нього під час сну почала йти кров з носу. І від цього він задихнувся. Все, ура! Аттіли нема! Ніхто після нього не міг так підкорити вождів, і тому величезна імперія гунів розпалася. Здавалося, нібито Риму нічого не загрожує, і всі можуть з легкістю видихнути. Імператор кличе на зустріч Аеція і вбиває його. Бо Аецій був дуже впливовою людиною і міг сам стати імператором, якщо захотів би. І от Аеція нема, і наступного року вандали, на яких ніколи не було часу, які там щось собі засмагали під сонечком в Африці, нападають на Рим і грабують там все як тільки можуть. В них якраз нічого святого нема. Тому вони грабують церкви, руйнують витвори мистецтва, пам'ятки культури. До речі, людей, які зараз неповажно ставляться до міста та до пам'яток культури, саме через це називають вандалами. Та коли вже та імперія паде? Пройшло двадцять років. Вже всі варвари нападають на ту бідну Західну Римську імперію. Імператори змінюються один за одним. І от один з останніх імператорів, Юлій Непот, скидує попереднього імператора, проголошує себе імператором. Але в нього був підступний полководець Флавій Орест. Він теж хотів собі влади, тому він збирає собі військо з германців, яким обіцяє, що якщо вони допоможуть йому скинути Юлія Непота, то він їм дасть землі в Італії. Ну і вони йдуть скидувати Юлія Непота. Але Юлій Непот встиг втекти. Хоча це зовсім не заважає Флавію Оресту проголосити свого сина, маленького Ромула Августа, імператором Західної Римської імперії. Люди називають його Ромул Августул, що означає маленький Август. Він був собі такою ганьбою для Західної Римської імперії. І тут виникає проблема. Флавій Орест нічого не дає германцям, ніякої землі. Ну і звичайно вони підіймають бунт. А він каже, а я зроблю собі нове військо. І просить свого полководця Одоакра найняти собі нове військо. Одоакр, який був теж германцем, іде наймати нове військо. А потім подумав, а що якщо взяти цих збунтованих германців, своє нове військо і скинути Флавія Ореста? Ну, він так і зробив. Вбив Флавія Ореста і відіслав кудись подалі Ромула Августула. І ось це дуже важлива дата. Саме ця дата визначає падіння Західної Римської імперії. Але чому? Нібито нічого особливого. Знову зміна влади. Ні. Одоакр був германцем. Він проголосив себе не новим імператором. Він не хотів прикидатися римлянином. Він проголосив себе королем. Він зробив свою державу, державу Одоакра. Не дуже парився з назвою. І сказав, що тепер імператори не потрібні, що тепер все буде по-іншому.
І от він, початок середньовіччя, коли Західна Римська імперія захоплена напівцивілізованими варварами. Починається нове життя, пошук нових цінностей. Ідеї Римської імперії втрачають свою актуальність. Але чому, до речі, назва така? Середньовіччя? А все тому, що через тисячу років в епоху Відродження відроджуються цінності, які були в давньому Римі і в давній Греції. Всі знов починають захоплюватись давнім Римом з його античністю, з його мистецтвом, філософією. І тому ось цей нікчемний період між давнім Римом і епохою Відродження, ці тисячу років назвали темними віками або середніми віками. Ні се, ні те, якийсь середнячок, середньовіччя. Хоча тепер історики так не вважають. Епоха середньовіччя зробила дуже багато для історії людства. Але назва так і лишилась. Якщо ви хочете дізнатися, як з'явилися лицарі та вікінги, тоді до зустрічі наступного року.
I'm on my way to something new, and so are they, and so are back to a time we all went through,
Фу, щось я втомився. Ей, ти, ну давай вставай. А? Що? А. Добре, добре, добре.
leaving the grown-up times behind.
Добре, так, а куди, куди, куди я?
Put in reverse, go back in time, waking up stories that turn blind.
Куди я сяду? <laughs> Ей, ти, чуєш ти, давай. Давай вставай. Ну, да, давай, вставай. Добре, добре, я встаю, встаю.
Will you follow tomorrow on route?
Угу. А куди, куди мені сісти? Тут, тут вже місця більше нема.
Round in circles, turn around, we need a
Добре. Я, я їду в Африку. Але я ще повернусь.
Throw your sorrows, be prepared to put on mute. Universal, there's no limit in your suit.
Гарненько, гарненько.
Oh, Vienna, my, we come in line with all your beauty, passing by with a particular smile.
Чуєш ти? Ну давай так. Давай вставай. <laughs> Давай вставай. Ти, давай вставай.
You shake my mind, you turn back stories from that time when all our night.